Доброго дня! З вами компанія ЗУБР. Зворотній клапан на петлі рециркуляції гарячого водопостачання потрібен чи ні? Це важливе питання, яке залежить від деталей. Ми вважаємо, що в системі не має бути зайвих елементів, якщо без них можна обійтися. Щоправда, не завжди система робиться з нуля, і буває, вона вже побудована, і ніхто її перебудовувати не буде. Коли зворотній клапан необхідний, здебільшого він допомагає виправити гримлячі звуки насоса. Допустимо ситуацію, якщо система вже побудована і переробка вже неможлива. Зворотній клапан може виправити проблему гримлячого насоса. Наприклад, якщо користувач чує шум рециркуляції води в спальні, навіть від найслабшого насосу типу 15-14. Коли відкривається кран, насос починає брязкати. У такому випадку зворотній клапан допоможе. А коли система робиться з нуля і побудована правильно, скоріше за все, такої проблеми не буде. Чому виникає така проблема? Часта причина – неправильний підхід до монтажу системи. Якщо система не розрахована на відсутність зворотнього клапана, це може зіпсувати комфорт користувача. Але проблема вирішується досить просто – встановленням зворотнього клапана. Звідки береться клацання насоса? Неправильний підхід, який не розрахований на відсутність зворотнього клапану, може зіпсувати життя користувача. Хоча проблема вирішується досить просто. Встановили зворотній клапан і все. Звідки взагалі це клацання береться? По-перше, треба зауважити, що клацають найслабіші насоси, тому що в них, на відміну від більших насосів, не крильчатка, а сферичний ротор, який вільно бовтається в корпусі насоса. Коли він крутиться в один бік, він працює тихо. Коли потоком води його починає розвертати зворотній бік, він починає клацати. Звідки взагалі це розгортання береться? Раз рециркуляція, є бойлер або теплоакумулятор. У бойлер надходить вода, наша петля рециркуляції, наш слабенький насос. Він справді слабенький порівняно з тим насосом, який подає воду в бойлер. Свердловинний, колодязний. Він у сотні раз продуктивніший і потужніший, чим оцей. Коли він починає передавлювати, якщо у нас на петлі рециркуляції десь відкривається кран, почалася витрата, вода надходить у бойлер ось звідси. А йде вона? Нам би хотілося, щоб вона йшла тільки сюди, але вона піде сюди теж. Чому? Тому що де є розрядження, а воно тут є. Через те, що ми тут кран відкрили, вона буде йти і сюди, і сюди, оскільки петлі рециркуляції зазвичай дуже короткі. В маленьких будинках опору практично не створюють. До речі, напевно, вам цікаво, чому ми не особливо рекомендуємо зворотній клапан. Тому що в нього власний опір 1 метр, і ми цей метр маємо відняти від продуктивності насоса. Долаючи опір зворотнього клапана, він залишає на петлю всього 0,4 метри. А якщо з якихось причин у нас опір петлі перевищить ось цей показник, то насос взагалі нічого не буде перекачувати. Якщо вам цікаво, як зробити систему без зворотнього клапана, пишіть в коментарях.